Ми опишемо фрукти ягоди. А допоможуть нам у цьому ось такі картинки. А що ж вони означають? Спочатку у нас буде певний плід. Ця картинка означає назву фрукта чи ягоди. Ця картинка означає де росте плід. На дереві, на кущі чи в траві? Ця картинка означає розмір плоду? Ця картинка означає колір плоду. Ця означає форму плоду. Ця означає кількість плодів на стеблинці. Багато чи одна. Який плід на дотик, на смак? І як його споживають у їжу. Ось спробуємо. І перше в нас яблучко. Для початку давайте пригадаємо, де воно росте? Яблучко росте на яблуні. Ну, а тепер починаємо. Це яблуко це фрукт. Воно росте на дереві. Воно маленького розміру. Це яблуко, наше яблуко зеленого кольору, воно округлої форми, на гілочці воно одненьке росте. На дотик тверде наше яблучко солодке на смак. А як же споживають у їжу? їдять сирим, варять компоти. Варять джеми. Молодці малята. А зараз спробуємо описати малинку. Пригадаємо, як росте малинка? Так, малинка росте на кущику. Починаємо. Це малина, це ягода. Росте на кущі. Вона маленького розміру. Наша ягідка червоного кольору, округлої форми, і вона росте одненька на своєму корінчику. На дотик малинка м'яка, а на смак солодка. Її їдять сирою, варять компоти, закривають джеми варення. Молодці малята! Далі в нас на черзі третій плід. Так, полуничка. Давайте пригадаємо, як вона росте. Полуничка росте маленьким кущиком у траві. Ну, то починаємо її описувати. Це полуничка. Це ягода. Вона росте кущиком у траві. Вона маленького розміру. Наша полуничка червоного кольору, округлої форми. На своєму корінчику вона росте одна ягідка, на дотик м'яка, а на смак солодка. Її їдять сирою, закривають джеми, варення, варять компоти. Молодці малята. А зараз, малятка, спробуйте саменьки описати так, грушку. Для початку пригадаємо, як вона росте. Пригадали на дереві, на груші. І починаємо. Так, називаємо, де росте, якого розміру плід, колір, форма. Скільки плодів росте на стеблинці? Так, одна грушка. Дотик. Смак. І як споживаючу їжу. Молодці малят! Зрозуміли малятка, як описувати фрукти та ягоди? А тепер спробуйте самі. Обираєте собі фрукт, ягоду і починаєте описувати. Пригадаємо, що означають картинки. Назва фрукту чи ягоди, де вона росте, як вона росте, якого розміру, кольору, форми, скільки плодів на стеблинці один чи багато? Який на дотик, який на смак? І як споживають у їжу? Спробуйте маляти, я впевнена, що у вас усе вийде.